Помитий буряк залити водою в каструлі і зварити до готовності. Потім його почистити гарненько. Можна й сполоснути після того, як почистили. І тоді накладати в чисті помиті банки, можна й порізати, зварити маринад, залити маринадом і поставити стерилізувати п'ятнадцять хвилин півлітрові баночки. Закрутити, перевернути вверх дном і укутати чимсь, чи одіялом, чи рушником, так як я. І хай стоять, наприклад, через ніч. А завтра можна і на поличку у підвал. Такий бурячок ми можемо використати взимку для приготування борщу. Тільки слід пам'ятати, що наш бурячок вже є трошки з оцтом, тому треба його коригувати. Також для приготування цвіків, тобто бурячок з хроном, який ми дуже любимо їсти взимку, з холодцем, особливо на різдвяні свята. Для приготування оселедцю під шубою, теж любимо. Ну і можна заправити олією і звичайний бурячок, додати цибульки і бурячок маємо такий до, як салат до гарніру. Ну, та й небагато інших речей можна використати такий бурячок. Він же є готовий, зварений, з сіллю, з оцтом, з цукром. Смачного!